Майже чотири десятки дверей відправили з Тернополя для школи в станиці Луганській. Через бойові дії будівля зазнала чималих руйнувань. Навчальний заклад вдалося відремонтувати, однак була потреба у дверях. Надати таку допомогу вирішив Тернопільський Червоний Хрест.
Ми сьогодні відправляємо тридцять вісім міжкімнатних дверей в Станицю Луганську в першу школу. Для них це дуже вагомо. На сьогоднішній день та школа була дуже сильно пошкоджена. На сьогоднішній день вони її за рахунок спонсорів відремонтували і з великим нетерпінням вже чекають на наші двері. Практично ціла школа буде забезпечена тими дверима.
Олександра Бригадир розповідає, наявних коштів вистачило на придбання дверей, але виникли питання з їхньою доставкою. Відстань чимала, тому без проблем не обійшлося. Оплатити доставку зголосилися представники блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Ми завжди долучаємось до таких різних заходів, і ми відправляли десь півроку тому і парти відправляли. Тобто ми таку діяльність постійно ведемо і будемо продовжувати. Ми завжди закликаємо підприємців, закликаємо меценатів, закликаємо десь наших колег всіх долучатись до таких акцій, проводити їх, тому що нам сьогодні важливо показати, що ми єдина країна.
До слова, у школу в станиці Луганській Тернопільський Червоний Хрест придбав дверей на п'ятдесят чотири тисячі гривень.